Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Розгортай зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 70. Один рядочок. Від запитання задачі до числових даних. Рибалка спіймав 7 карасів, а окунів на 4 більше, ніж карасів. Скільки всього рибин спіймав рибалка? Давай з тобою подумаємо, якщо є в нас 7 карасів, а окунів на 4 більше. Що варто знайти спочатку? Спочатку варто знайти, скільки було окунів. А потім, доречно, щоб дізнатися, скільки всього рибин, нам потрібно знайти буде, додавши окунів і карасів. Як знайти окунів? Треба 7 додати 4. Скільки буде, якщо до 7 додамо 4? Буде 11. А далі до 11 треба додати 7 і отримаємо 18 рибин. Отже, рибалка спіймав всього 18 рибин. Виразів зручним для тебе способом і виконай перевірку. 42 відняти 2 буде 40, бо 40 додати 2 буде 42. 42 відняти 6, ми можемо 6 розкласти на 2 і 4. 42 мінус 2 буде 40, та мінус 4 буде 36, тому що 36 додати 6 буде 42. 96 відняти 46. 90 відняти 40 буде 50, 6 відняти 6 – 0. Тобто дорівнює 50. Щоб перевірити, можемо 50 додати 46, буде 96. 20 додати 17. 20 додати 10 буде 30, та ще 7 буде 37. 38 відняти 18. 38 відняти 8 буде 30, і відняти 10 буде дорівнювати 20. А 20 додати 18 буде 38. 58 додати 9. 9 розкладемо на 2 і 7. 58 додати 2 буде 60 і ще 7 – 67. 67 відняти 9 буде 58. 58 додати 2 буде 60, мої розумнички. 60 відняти 2 буде 58. 64 додати 6 буде 70, звісно. А 70 відняти 6 буде 64.
40 відняти 5 дорівнює. Правильно. Ми можемо з вами 40 розділити на 30 та 10. Отже, 10 мінус 5 буде 5, 30 і 5 буде 35. 35 додати 5 буде 40. 32 додати 8. 2 додати 8 буде 10. І додати 30 буде 40. 40 відняти 8 буде. Виконай обчислення. Перша дія, друга дія, третя дія. Самостійно я буду перевіряти. Ну що, готові? 46 додати 8 буде 54. Далі 54 відняти 24. Залишається 30. 30 треба відняти від 7 десятків. 70 мінус 30 буде 40. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Спробуй визначити, які знаки арифметичних дій пропущено в істинних рівностях. 50, 7, 4, що було 61. Що треба зробити? Правильно, 50 додати 7 буде 57, додати 4 буде 61. 46, 6, 3, що було 37. Варто 46 відняти 6 буде 40, 40 відняти 3 буде 37. 76, 4, 9. 76 додати 4 буде 80. 80 відняти 9 – 71. 84, 6, 7. 84 додати 6 буде 90. 90 відняти 7 дорівнює 83. Молодці, ви впоралися. 56 відняти 8 буде 48. 48 додати 7 буде 55. 55 відняти 50 буде 5. 5 додати 84 – 89. 89 відняти 76 – 13. 13 відняти 7 буде 6. 6 додати 55 буде 61. Молодці. 70 мінус 4 – 66.
Якщо не допомагати малим пташкам узимку, зі 100 з них не перезимовує 90, а решта рятуються. Наскільки пташок менше рятується, ніж гине без допомоги? Скажи, як допомогти цим пташкам? Що ми маємо зробити спочатку? Ми маємо знайти вираз. Нам для початку першою дією треба було б знайти, скільки ж птахів все ж таки рятуються. Якою дією? Правильно, нам треба, щоб в дужках було зазначено 100 відняти 90. Ми дізнаємося, скільки ж пташок рятується. Дія в дужках – це або друга, або третій вираз. Буде 10. Тобто зі 100 пташок виживає тільки 10, якщо їм не допомагати. Далі нам треба запитати, наскільки пташок менше рятується, ніж гине без допомоги. Що варто зробити? Правильно, варто від 90 відняти різницю чисел 100 та 90, і ми отримаємо з вами число 80. Виразів і усно виконати перевірку, значення яких виразів вам було обчислити легше. Підкажіть. Готові? Давайте перевіримо. 39, 63, 54, 37, 84, 35, 78, 32, 35, 72, 27, 72. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!